Закінчили сходи, пофарбували. Ось так виглядають. Ось уже потроху починаю розбирати ось ці допоміжні конструкції. Зараз приберу оцю трубу. Ну і конструкція, власне, буде мати ось такий вигляд вже в інтер'єрі. Е, так, тут цей момент, не знаю, зауважував чи ні. Е, потрібно буде укоротити на десять сантиметрів, вона є на десять сантиметрів вищою, тому фланці вони на прихватках, вони не обварені. Фланці від'єднаються і ці три опори, кожна з них укоротиться на десять сантиметрів. І тоді вона буде в своїй висоті. Ну, може не цілком ідеально, я не прихильник слова ідеально. Ну, але старався. Так, ось так виглядає місце, де будуть встановлюватися сходи. Так, другий поверх. Ось тут буде встановлюватися балка. вісімдесят на вісімдесят профільна труба. І сходи верхньою частиною будуть приварюватися до балки.
Так, поставили два модулі. Зараз буде монтуватися третій, останній. Так, сходи фініш. Ось так виглядають.